Вона мені телефонує і каже, що у мене приліт. От. Вона була біля вікна, поливала квіти. В неї був такий стан шоку, плюс кров тече, поранення, вона просто не могла вийти. От і все. Тобто я її просила, вийди хоча б в під'їзд або в тамбур. Вона каже, я не можу, просто я не в силах. Коли я приїхала, вона ще була там, вона ще була в квартирі. Я приїхала з ключами, віддала ключі поліцейським.
Будь ласка, давайте, давайте. Давай. Бабуль, будь ласка, ми все візьмемо. Він вже все взяв. Бабуль, внучечка здесь, зараз підійде.
Вони зайшли, її вивели з Де Ес Ен Ес. Вона ще й упиралася, вона ще й виходити не хотіла. Ну, типу, я нікуди не піду, там внучка моя і так далі приїхала. Ну, е, шукала мене, гукала мене, а її вивели трошки на іншу сторону.